Я рідна сестра зниклого безвісти оборонця Строкач Романа. Ми з селища Вороніж, яке знаходиться на Сумщині. Він стояв на Донецькому напрямку, захищав саме місто Селидове, і де на останньому бойовому завданні він зник 17.10.2024 року.
15 грудня. І з того часу немає ніяких звісток, нічого не відомо. І легше, коли є хтось такий, хто тебе розуміє. Але у нас теж дівчата, Курський напрямок, наша 92-га бригада, ми теж разом всі тримаємось і постійно їздимо кудись на якісь зустрічі, тому що там у мене є якась моральна підтримка.
Дерево буде знаходитись в арт-центрі до початку жовтня. 1 жовтня воно буде представлено в Києві, а потім воно також повернеться в Шостку, в арт-центр. І родини до 1 жовтня можуть пов'язати, хто захоче, стрічки з іменами або позивними, або будь-яким словом любові, чекання, незламності.